Ранок на дворі, а ми починаємо працювати. Слава Україні! Героям слава! Доброго дня всім глядачам та підписникам каналу. Ну що, друзі, і перша знахідка. Зайшли ми з Джеком буквально в ліс на годиннику сьома тридцять. Починаємо ми з букового лісу. Наступна спроба знайти якихось грибочків. Перший результат у нас ось така ням-нямка, смачна парасолька. Але правда, вона вже все. Вона зіпріла, повністю зів'яла, нічого з неї не буде. Жаль, не встигли. Ну що, сьогодні у нас п'ятниця, двадцять дев'яте вересня, останні дні вересня і останні шанси, я так розумію, щось знайти. Місяць такий гарний був вночі. Здавалося, що би виліз на той горб і його би почихав. Такий величезний, так близько до землі. Гриби би мали перти повним ходом, якби було трохи більше якоїсь вологи в лісі. Ну, суш страшна. Шансів маловато. Але щось з Джеком може на якусь зажарку шпортаємо. Перед цим ми знайшли сироїжку одну. Ціль у нас, чого я прийшов сьогодні пошукати ось цих грибів. Минулого разу я знайшов їх чотири, три взяв, одного викинув. Ну, на жаль, сьогодні перший попав і теж неефективний. Ну що, сідаємо зручніше, пальці вверх, підписуємось на канал і погнали з нами, з Джеком і зі мною шукати грибочки. І заодно дивитися на цю всю красу навколо нас. Вперед! І наступними грибами, друзі, нам попадають ось такі сироїжки гарні. Одна, друга. Як не дивно, але сироїжки попадаються дуже часто. Хоч в лісі така суш, ну але дуже багато з них червиві. Ну таки дуже багато. Ось, бачите. І червива. Нема що взяти. Зверху така класна. Підходиш ближче, а її гайки. Але щось і вибирається. Йдемо далі. А тут нам попадає, друзі, молодий грибочок, який зазирає ось де. Молода парасолька. Ось така. Вона занадто молода. Ну, мабуть, її лишимо. Вона ще підросте. Може, ми заберемо в неділю будемо, а може хтось собі другий. Ось така краса. Продовжуємо далі наш пошук.
Так, ну нарешті й воно. Це вже у нас п'ятий попадає по рахунку гриб парасолька. Один був молодесенький дуже. А три були такі від сонця повністю зів'ялі, що взяти не було що. Отакий один гарний красень йде нам в корзину. Готуємо його дуже просто. От село зверху ми трішки шкрабаємо ножиком, ось воно чищується. Потім в муку, яйце і обжаруємо. І виходить чудова відбивна. Ось така ням-нямка. А ви пишіть свої рецепти, як готуєте ви такі гриби. Цікаво узнати нові рецепти. Хто як, будемо ділитися, той казав. А ну пишіть. Ось тако у нас в корзині, не густо, але час у нас є, ми тільки хвилин п'ятнадцять в лісі, йдемо далі. Так, а тут у нас ось таких грибів багато. Хтось перевернув одного. Схоже на рядовку. Теж їстівні гриби, рядовки. Але чи вони, точно я не знаю. А ну, пишіть. Рядовки, не рядовки. Хтось бере, що з ними робить. Ось такі. Їх тут багато. Пішли туди далі, далі, аж то за березу. Вздовж вони. Ну, нарешті. Ходили ми довго, друзі, більше як годину часу. І виходили нарешті першого білячка. Ось такий. На горбочку собі сховався під листочком і зазирає. Молоденький, білий. Опа. Ось такий відкриває наш сьогоднішній збір. Молодий красунчик. Ну що, йдемо пробувати ще знайти. Може щось повезе, ще може не все втрачено. Шансів сьогодні збирати гриби немає зовсім. Грибні місця не працюють взагалі. Все тільки на випадок. На везіння, ти казав. Ходимо, шукаємо, друзі, на везіння. Це у нас вже третя чи четверта грибалка поспіль така. Всі грибалки у нас тепер на везіння. Так, щоб знайти, прийти по місцях нереально. Місця переважно всі порожні. В випадках дев'яносто відсотків нічого не знайдеш. Переважно все випадковий гриб. Що йшов, десь там в траві, десь там якась волога, десь там в якомусь мосі, десь під якимось деревом. І все. Інакше тут кажу, шанс без шансів.
Але ходимо з Джеком, шукаємо, щось знаходимо. Знайшли вже трішки сироїжок, один білий є. Шукаємо далі. Може ще щось нам фортуна підкине вперед. Так, і опять нам попадають гарні молоді сироїжки. Беремо те, що є. Я думаю, що сироїжки якраз вони мені сьогодні краще підходять, ніж білі. Давно їх не збирав, ще літом. От. Це що? Це ні. Якраз ням-ням. Би не збирати сироїжок і парасоль, то ми були би молодці. Вже знайшов три чи чотири, взяв корзину. Це, ну, це, напевно, вже руштає. Корінь, по-моєму, чистий, подивимось. Людей в лісі дуже багато, хоч грибів дуже мало, а людей менше не стає. Люди гоняться взад-перед, в надії ще назбирати хоча б якихось грибів. Хто по садками за опеньками, хто по лісі за біляками, за любими. Грибів таких толкових майже і не було. Побули тиждень і пропали. Ось так. Ну що, друзі, винагорода таки чекає на тих, хто працює. Ходили ми ходили, знайшли другого. Ось такий молоденький знов, гарний. Гриб ось молодий попадає. О, але сидить. Його рушити не може. О, пішов. Я думаю, що ніжка переломиться. Ось така краса. Попадає нам номер другий. Чудовий білячок. Ну що, гарно, йдемо ще шукати. Попадає нам недалечко ще один не менш цікавий гриб. Ось такий. Там заховався. О, легонько собі. Ось такий. Точно не знаю, але кажу, що це золотистий боровик. Такий жовтий. А ви пишіть, чи точно так. Ось такий грибочок. Бачите, який повністю як білий. І опять нам попадає тому один з самих кращих їстівних грибів. Гриб парасолька так називається. Ось така краса. О, такий в нього гарний кремовий запах. Краса. Беремо у корзину, йдемо далі. Ну що, продовжуємо пробиратися по лісу, і опять нам попадають перто одні сироїжки. Попадають колами. Ось тут чотири. Там ще одна, туди далі ще дві.
Ось там. Де Джек ще одна, тут а далі знову дві. Попадають колами. Дуже багато, але дуже багато червивих. Велика маса викидається. З десяти штук одну кидаєш в корзину. Ось таку ми вже нарізали. Але беремо те, що є, то збираємо, перебираємо. Так, попадає нам ще один не менш цікавий гриб. Що ти там на нюху? Знайшов ще гриба чи що? Ну, шукай. Попадає нам, друзі, ось такий чудовий підберезник. Поодинокий, теж попадається дуже рідко. Один. Більше не бачу, йдемо далі. Ось, знайшли ми, друзі, ще одну молоденьку. Ось таку парасольку. Це вже така трошки шапочка більша. Ми її заберемо. Опа. Така гарнюча. Ну, все одно, вряд ли чи виросте, чи посуха її дасть нормально сформуватися, бо бачу, вони трішки ось такого діаметру доходять. І тільки-тільки розкриваються і зразу сихають на ніц від посухи. Так що краще в корзину і буде на зажарку. Підійшли ми до такої берези, а біля берези недалечко у нас підберезник. Ось такий молоденький. О, чудовий, забираємо. Наступними грибами нам попадають, друзі, перші опеньки на сьогодні. Невеличкий корчик ось такий. За ним там притулилася жаба маленька. Не бійся, ми тебе не чіпаємо. Показую глядачам опеньки. Бачите, такі сильні опеньки у нас. Один, два, три, чотири, п'ять. Отакий корчик. З п'яти, ні, шести штук. Ну, ладно, заберемо шапочки до голубінок на відбивні. Чисто. Це хоч то добре. Забираємо. Натрапили, друзі, ми ще на опеньки. Ось, на березі. Такі, замітив, здалека старі. От такі великі, а споді на березі отака краса. Такі молоденькі. Угу. Зрізаємо, йдемо далі. Це вже мені починає подобатися. Ну, може з того боку є. Ні, там дві таких. Все. І попадають нам ще одні чудові гриби, друзі. Небагато, але пару штук. Ось таких чудових лисичок.
І вони ще попадаються де-не-де. Ось. Такий буквально кулачок. Але є гарні, молоденькі. Заберемо. Замітив я її, друзі, здалека. Ось там такий грибок. Гарна парасолька, і хтось взяв її. Переламав, кинув. Це нечемні грибники. Завжди кажу, якщо ви не знаєте, що за гриб, як він вам не потрібен, ви його лишаєте і йдете собі далі. Не забувайте, що в лісі є другі грибники, які можуть цей гриб забрати. Ось. Забираємо чудовий молодий грибок. Відправиться нам у корзину. Ну що, друзі, в корзині у нас ось тако, половина корзини. На годиннику у нас доходить десята година. Ми полегонько будемо брати курс назад. Ще що нам попаде лісами в долину, то я, звісно, зніму, покажу. І нам на сьогодні хватить тих грибочків. Ось ще один попався нам. На сьогодні нам хватить, аби це спожити. Е, на зиму ми собі вже заготовили, так що збираємо суто для того, аби собі приготувати. Сушені ми... О, стоп, а що там за шапка? А ну йдемо дивитися. Щось таке подібне на білого. А чи він? Шапка звернена. І то білячок. Ха-ха. А де-де? Опа! Ось який. Оце балако-балако. О, такий нам попав. Його хтось підкусав. Або білка-мишка, або ще якась тваринка. Отакий білячок, друзі, нам ще попав. Гарно. Ж так, я не договорив. На зиму ми гриби заготовили. Білячків молоденьких гарних накрутили в банках. Якщо цікаво, покажу. Ми попали, якраз були на такі молоденькі сортові. Три дня підряд я збирав. Краса одна. Одна краса в банці. Так, сушених ми насушили. Трохи літом. Трішки за вересень. Для себе хватить. Так що собі ми заготовили. Грибний сезон у нас прийшов не пусто. Так, добре. Лишаємося на каналі. Ще нас декілька кілометрів назад лісом. Зранку йшов, я таке особливо не заглядав. Може, ще щось нам попаде. Йдемо.
Так. І попав нам, друзі, ще один білячок. Молодий красень. Одно, що радує, що Джек зрозтолочиш зараз. Одно, що радує, що гриб попадає ось молодий. Грибочок хоче рости. Лізе, вон збоку ще молодесенький проскакує. Грибочок хоче рости, але аби його було багато, йому бракує вологи. Погода ідеальна. Зараз, зараз якраз самий час, самий пік, аби збирати самі потужні білі гриби. Так, цього тримаю в руках, хотів чистити. Обертаюся тому, а тому бачу, є ще один молодий, а біля нього хтось розтолочив. Аж, по-моєму, двох. Ну, це було або вчора, або він вже майже все. Скоріш за все, що це було вчора. Тут є ще один молодий. Ось такий. Двійка нам така. Коротше, що, друзі, як завжди буває, зібрався я вже додому йти. І почалася пруха. Тільки що підіймив двох, показував, пару метрів відійшов. Або це збіг. Всього-навсього і знов два таких молоденьких. І знов два молоденьких білих. Ось такі два. А? Ні, ще подивимося, може знайдемо. Ну що, друзі, почав я далі крутитися тут по бучині, ходити. І пройшов я ще трохи кроків. Десь Джек щось тут приліг. Думаю, подивився до нього, що він часом не захворів. Біля нього збоку ось що. Ось що він приліг, бачите? А біля нього один білий молоденький, а тут збоку ще один молоденький. Не знаю, мабуть, ми їх заберемо. Ось така краса. Напевно, ми вже не будемо йти назад тими лісами, що я думав. О, тому що за дві шапки стоп. Стоп, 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 що там, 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 там. Біляки, чи що це? А ні, це заячі. Ах, ці заячі грибочки. Вічно вони дурять. Здалека повністю білий гриб. Аж зблизька можеш розрізнити. Ну, тому що він такий самий. Ну що, лісами йти я вже не буду, назад додому піду, просто дорогою додому. Ліпше я ще тут півгодинки покручуся, може ще вдруг ти знайдемо ще щось. Почали кидати ці білячки, ще крутанемося. Ну це реально, друзі, пруха. На самий кінець.
Да, треба було зранку казати, що я йду додому, коли я прийшов. А там, дивіться, знов під буком, а то шапочка. І то тут на самому виході з бучини, з самого краю. Ходив туди серединою всюди. Такого нічого не було. А тут попри край і ще пішли гриби. І знов нам попадає білий. Тут дивіться, який гарний. Опа. Опа, це красунчик. А я вже думав, що нічого не буде нині. Я вже був, надію втратив. О, це мені вже починає подобатися. Настрій вже назад повертається. Краса, краса, краса. Ну що, чистимо, кидаємо корзину. Крутимося ще. Ну, сьогодні буде бучина, більше я, напевно, ніде не йду. Того часу мені вже не хватить. То вже минула десята. Ще пару хвилин і буде тих грибів на нині. Ще тут якраз дійдемо цей край і додому. Ну і все, друзі, буде на сьогодні нам тих грибів. Походили ми більше як три години сьогодні. Зайшли ми в сьомій тридцять, на годиннику п'ятнадцять по десятій. Закінчуємо нашу сьогоднішню грибалку і вирушаємо додому щось працювати. Походив я сьогодні тільки буковим лісом. На дальше часу мені не стало йти, ще думав вертатися дорогою назад і подивитися по тих лісах. Ну, година пізна, ти вже не будемо нікуди. І нам на сьогодні стане. Назбирали ось тако, показую скільки. Вийшло у нас того всього пів корзини такої доброї. Попадали нам багато сьогодні голубінок, сироїжок. Ну, дуже багато, величезна кількість, але правда дуже багато червивих. Перекинув я їх сьогодні страшну масу. Але вибрав таких, ну, напевно, з п'ятдесят штук буде, може більше, таких гарних молоденьких, самі такі. Може досягну ось таку. Переважно ось такі молоденькі всі. По трохи більше і вже червива. Знайшли ми ще, друзі, з вами ось таких чудових декілька парасоль. Дуже мало їх є. Попадається дуже рідко, але дуже багато попадає, що вже від посухи просто схлися на ніщо, що нема що взяти. Знайшли ось такий кулак опеньок. Більше теж немає, тако випадково на одній березі, ми на, на березі і на грабі попало, все, теж немає. Зранку знайшли ми два білих, що ходили, і тепер під кінець ось попало нам таких шість білячків. От, ось така була у нас сьогодні, друзі, грибалка. На цьому ми закінчуємо сьогоднішній ефір. Дякую, що були з нами. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. Все буде Україна. А ми з вами, як завжди, зустрінемося на слідущих грибалках. Па-па. Йду я доганяти Джека, бо він вже погнав долину додому. Вперед.